Поки одні діти розгадують вікторини,
Великий овоч, який змогла витягти лише мишка, був в казці, якій казці? Ріпка, молодці.
десятирічний Богдан вже обрав із стенду книгу для читання. Каже, загалом полюбляє детективи та фантастику.
Я дуже люблю «Темного лорда». Правда, в бібліотеці його, його нема. Мабуть, хтось взяв. А ще я дуже люблю Моллі Мун.
Даруємо книжки, водимо в бібліотеку, тому що він, коли був менший, сам не ходив. А так, ну, йому подобається.
На локаціях діти можуть виготовити іграшку антистрес та помалювати, говорить бібліотекарка Оксана Тертична.
Через цих розмальовок шукаємо свою мрію. Комусь машинка, комусь, щоб Україна процвітала, комусь будиночок, комусь просто морозива в таку спеку.
У затінку складають пазли учасники літнього табору. На святі, каже їхня вихователька Марія Тарасенко, кожному є чим зайнятися.
Цікаво з книжками, я так розумію, там є щось пов'язане з прислів'ями.
Грати мені сподобалось в різні ігри, там, получати призи.
Можна.
Любов до читання можна розвивати з дитинства, каже черкащанка Світлана Сизова. Всі її три дитини активно відвідують бібліотеку.
Книжка, як не як, це саме цінне джерело знань. У мене дітки дуже часто вони полюбляють читати, бігають майже неділю кожну. Ну, у нас нам пощастило, у нас дві бібліотеки поряд. Мені здається, це дуже корисно.
Нагороди сьогодні отримали і найактивніші читаючі родини міста. Серед них і восьмирічний Марк з бабусею. Ділиться, що полюбляє у бібліотеці.
Подобається, що там багато книжок. Я прочитав там вже багато.
Лісову.
Я прочитав всю лісову школу, п'ять книжок.
Бібліотека поряд з моїм будинком. Я там живу. Читала, віднесла, взяла. Ідемо в бібліотеку, ідемо. І вже починаємо. Там він дивиться, беремо цю книжку, а ще й оцю, може, візьмемо, а ще й оцю, то про тварин. Помниш, ми таку читали?
Такий захід організовують вперше, каже директорка міської централізованої бібліотечної системи Олена Шор. Та зупинятися на цьому не будуть, аби кількість відвідувачів бібліотеки збільшувалась.
Черкаси – читаюче місто. А особливо зараз такий важкий психологічний час, люди шукають якоїсь розради, і вони її шукають в книжках. За цими дітками майбутнє. Вважаю, що закінчиться війна, і ми як ніколи будемо потребувати розумних, освічених, ерудованих молодих людей. А хто, як не книга, може їм в цьому допомогти?
Подивитися учасники заходу змогли і виставу від лялькового театру. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.